Керівниця зоозахисної організації «Територія добра Первомайськ» Олена Смашнюк розповідає, точна кількість бездомних собак і кішок у місті невідома. Щороку за допомогою міжнародних благодійних організацій стерилізують понад 500 тварин, але цього замало.
І до того ж у нас є таке негативне явище, як отруєння тварин. Ми стерилізуємо тварин, лікуємо, на їхнє місце вони соціалізуємо, вони в нас оброблені від всіх паразитів. Через деякий час бачимо, що хтось не зовсім добрий, не зовсім чистою душою, витруює цілими районами цих тваринок. Через деякий час свято місто пусто не буває. Зовсім за короткий час це місце заселяють інші тварини, які вже не стерилізовані, не оброблені, не соціалізовані.
Програму безкоштовної стерилізації тварин в Україні реалізує міжнародна благодійна організація Wildlife and Welfare – «Дика природа та добробут». За один день, 17 листопада, двоє лікарок-ветеринарів з Миколаєва та місцеві волонтери стерилізували у Первомайську 88 собак і кішок. Ксенія Собко розповідає, бере участь у таких благодійних місіях приблизно двічі на місяць.
Моє особисте, що ми більш двома лікарями стерилізували 111 тварин. Да, але наша команда був рекорд 129, якщо я не помиляюсь. Якщо це собака, хвилин 15-20, якщо це кішка, то це хвилин 5-7, якщо нема ускладнень ніяких.
Серед собак, яких цього дня стерилізували, 11 відловили на міських пустирях та у хащах. Миколаївець Сергій Абрамов розповідає, для відлову небезпечних або агресивних бездомних собак застосовує рушницю, що стріляє дротиками зі снодійним.
В своїй роботі я перш за все користуюсь принципом не нашкодь, не нашкодь тварини. Якщо можна уникнути відстрілу, от это, стрілянини, як то кажуть, відлову за застосуванням шприцемету, я спробую це зробити, якщо можна собаку впіймати руками, обняти її, уговорити її піти в клітку, це буде зроблено в першу чергу. Тому що в мене є приклади, коли я голими руками брав алабаїв, ловив алабаїв, садив в клітку і перевозив.
Сергій Абрамов додає, необхідно зменшувати популяцію бездомних тварин, щоб вони не загрожували людям і свійським тваринам, але слід робити це гуманними способами. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.